Потрясающе.
Очень важно было войти в эту роль, почувствовать ее.
Так весело згадувати, як все починалося. Хтось був худіший, молодший, хтось давно поїхав з міста і більше сюди не повернувся. За 8 років існування через аматорський театр 23 пройшло стільки акторів, що його засновниця так і не змогла сказати, скільки їх було – сотня чи дві. Цю плинність Тетяна Янко вважає найбільшою проблемою театру, бо коли перед людьми постає вибір – робота чи театр, відповідь легко передбачити.
Вистава «Ничто не случайно». Вона постійно збирала аншлаги і постійно йшла, ну, просто з щирими оплесками і щирими сльозами на очах. Але на даний момент вона не йде також, тому що декілька акторів вони вступили до навчального закладу акторського, деякі просто зараз переїхали.
З першого складу і понині в театрі грає Ірина Железняк. Зараз Іра вважається досвідченою актрисою, бо в неї за плечима курси сценічної мови, пластики, маленькі другорядні ролі і навіть знаково-драматична роль Марсели у виставі «Не залишай». Іра каже, що театр поступово змінював її і як актрису, і як особистість.
Рассказать стих при всех, тебе страшно, твои коленки дрожат, <laughs> ты теряешься, руки потеют. Сейчас ты приходишь, и ты более открыт в общении со всеми людьми. Просто на улице тебе легче общаться с незнакомыми людьми. У нас было занятие, домашнее задание, просто вот на улице встречать какие-то персонажей, просто интересных людей и пытаться их скопировать, там, пытаться скопировать походку, пытаться понять мысли этого человека. Я до сих пор, если вижу какого-то интересного персонажа, просто вот это уже происходит вот так вот, так хоп, ага, интересно, так, так, ага, так, угу, все это взял на себя.
Дівчат у театрі чимало, а от з чоловіками сутужно. Олексій Самойленко наразі один з двох хлопців, які входять до постійного складу театру. Від зайчиків у дитячому садочку Олексій майже одразу перейшов до головних ролей в постановках театру 23. Тут йому завжди дістаються і головні ролі, і море жіночої уваги.
А в этом есть свой плюс, конечно, но с одной стороны. Но с другой стороны, нет конкуренции. Ну, то есть я знаю, что у меня будет роль, а так бы, если была конкуренция, это больше, ну, всегда мотивирует сильнее к работе и так далее. Это во-первых. Во-вторых, ну, как бы больше парней, больше возможностей для сценариев каких-то, да, то есть если в сценарии там условно уже три мужских роли, то уже он отпадает.
Акторів не лякають всі ці побутові незручності, які супроводжують театр з першого дня. Зараз, наприклад, репетиції проводяться в неопалюваному приміщенні. У них досі доволі скромний сценічний реквізит і так мало спеціально пошитих для вистав костюмів.
Ну, иногда бывает, но те, кто основной состав, они уже сами прекрасно понимают, что если они что-то сделают с костюмом, то им в следующий раз в этом же костюме работать, и они понимают, что нужно осторожно, где-то нужно что-то подшить.
Вони йдуть далі і щиро сміються над подібними негараздами. Остання вистава «Моя планета» – це чистий сценічний експеримент режисера. Таня сама написала сценарій і змусила акторів без слів передавати глядачам сюжет. І це вийшло. Виставу на ура сприйняли німецькі глядачі. В планах театру ще дуже багато різних проєктів. І, судячи з усього, ми ще дізнаємось, на що здатні аматорські колективи.